Вітаю, друзі! Здоровенькі були. Сьогодні прокинувся з думкою про те, що я давно вже не був на рибалці. Е, вибрався сьогодні вже двадцять восьме жовтня, така вже глибока осінь. На вулиці зараз е, ну, максимум плюс один. Зранку було мінус один. Зараз десь перша година дня. Приїхав покидати е, силіконки, побачимо, що вийде. Взяв спінінг, взяв з собою коробочок приманок. Е, може, зловлю якого-небудь окунця або щучку, ну, маю надію. Якщо ні, то повезе наступного разу. Е, нове озеро, тут ще не був. Побачимо, як тут з дном, будуть обриви зацепи чи ні. Е, піду розкладатися. Руки вже відмерзають, якщо чесно. Але я думаю, я тут швиденько обловлю все та поїду додому. Осінь прям кайфова. Я не дуже люблю осінь, але зараз природа така гарненька. Жовте листя. Ну, коротше, все як завжди, але щось в цьому є. <laughs> Ні разу ще не ловив таку погоду, щоб були такі хвилі. Тут капець як холодно, вітер прям дує на мене. Але для рибака нема поганої погоди, є.
Вітер прям дуже конкретний. Щось мені здається, що буде сьогодні фуфло, а не рибалка. Що скажете, народ? В таку погоду щось клює? Друзі, показую лайфхак, як відстрелити зацеп. Засів я нормально так. Натягуємо волосінь на себе. Тут. А трішки віддаємо різким рухом, віддаємо спінінг назад. Показую. Готово. Мені дуже повезло, що з першого разу це вийшло. Якщо у вас не вийде, пробуйте ще. Багато разів допомагало. Коротше, руки мерзнуть добряче. Такі червоні, як у рака. <laughs> Зараз міняю наживку та буду продовжувати далі. Так, наступного разу треба більше підготуватися, бо погода так собі, почепив отаку штуку. Зараз буду пробувати далі. Що воно, як воно. Так, іду, іду собі, тут бац, стільчик. Це що, для мене чи що? Хто тут відпочиває? І, до речі, такий стілець уже бачив не тільки в цьому місці. Хтось тут слідкує за територією, напевно.
Щоб ви розуміли, вже було три зацепи. І три рази мені допомогло, допоміг мій лайфхак з відстрелом. Ні, може він не мій, не мій, може він вже тисячу років працює, але я тільки дійшов до цього зараз. Дивіться, показую цей... О, господи. Дивіться, показую цей лайфхак. Е, від першого обличчя виходить. Натягую цю волосінь на себе та одночасно вудку кидаю вперед і відпускаю волосінь. Чикс, не спрацювало. Опять не спрацювало. То все, якщо не працює так, то, то пипка. І можна ще спробувати походити туди-сюди, звісно. Це вже десь конкретно засіло. Ні, не відстрелює. В такому випадку тільки одне допоможе. Щось навіть не відривається. І таке буває. Що там щось висить чи що? Що мені здалося? А ні, здалося.
До речі, хотів показати, який у мене кіпарик. Можете прочитати. Wild Fishing U A. Підписуйтесь обов'язково, ставте впо-, ставте вподобаєчку, пишіть коментар, продивлюйтесь відосики, що зни-, знизу. Коротше, будьте в темі. Дякую. У жовтні місяці в Фінляндії можна знайти сніг. Якщо що, це от прям справжній сніг, але не знаю, звідки вони його беруть. Коротше, але він є. Прям справжній. Там у хлопців тренування якесь. Прикольно.